Її чоловік добровільно пішов захищати Україну ще в перший день повномасштабного вторгнення в складі сто чотирнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Та на початку жовтня дві тисячі двадцять третього року Ірина дізналась, що її коханий зник безвісти.
Були пошуки, а вже ж спочатку це були пошуки по госпіталям, це були пошуки його побратимів, які, можливо, були з ним там. Після цього, згідно дорожньої карти координаційного штабу, ми подавали всі запити в координаційний штаб, до уповноваженого ем ве ес з питань осіб, зниклих безвісти. Це був Червоний Хрест, це була робоча група ООН і так далі. Він пішов, тому що він розумів, що ну, хто, якщо не він. Він пішов захищати свою країну, яку він любить, в якій живе, і пішов захищати свою сім'ю. У нас двоє неповнолітніх діток, хлопці одинадцять і тринадцять років.
Ще з дві тисячі п'ятнадцятого року у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади Україну боронив чоловік Наталії. Він не став осторонь із початком Великої війни та стримував навалу ворога вже в складі територіальної оборони. З п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року і дотепер жінка не має зв'язку зі своїм коханим.
Та ветеранської політики міста Бориспіль Надію Сенчук.
Коли ти дізнаєшся таке, ти знаходишся, ну, в такому дуже страшному стані і плюс намагаєшся щось з'ясувати. Ти знайомишся з різними структурами, подаєш туди, подаєш, пишеш, але десь числа з двадцятого уже грудня, коли я подала і понаписувала куди тільки можна, я почала шукати дівчаток з нашої сто тринадцятої бригади Т Р О, сто двадцять другий батальйон, це Ізюмський батальйон наш, який називається.
Всім доброго дня. Ми розуміємо, що немає тих слів, які б дійсно могли виразити ту біль, ту неділю, яку ви, яку ви, яку ви зараз переживаєте. Дійсно невизначеність, тривога, недостатня кількість інформації і чекати, постійно чекати.
Я створила групу нашої бригади, понаходила тих дівчаток, бо я ж їх не знала,
Це все дійсно вимагає дуже великих зусиль, дуже великої кількості ресурсів.
чиї рідні зникли з моїм чоловіком. І трішки пізніше ми долучилися до цієї великої об'єднання жінок Т Р О, яке ми підтримуємо.
Але ми хочемо вам сказати, щоб ви знали, що ви не самі.
Це не просто організація, ми як одна сім'я.
Ми поряд з вами. Пані громада чекає сто вісімдесят шість безвісти зниклих наших героїв.
Я вірю в те, що мій чоловік в полоні, і ну, з першого дня я відчуваю його як живому. І кожнісінького дня
Але ми їх чекаємо.
кажу, що ще один день до нашої зустрічі, на один день ближче.
Ми знаємо, що вони
Об'єднані болем та вірою в серці, тисячі родин зниклих безвісти та полонених бійців не втрачають надії та згуртовуються, аби якнайшвидше віднайти своїх коханих – тат, братів та синів. двадцять другого березня у Борисполі на Європейській площі з усієї України вони зібрались, аби провести мирну акцію.
Мій брат зник безвісти в травні двадцять другого року. З тих пір родини сто дванадцятої бригади Т Р О об'єдналися для пошуку військових, які зникли безвісти.
З тих пір створилось об'єднання. Наразі до об'єднання входить сімсот родин з двадцяти п'яти бригад територіальної оборони міст та селищ України. Також до нас долучилися жінки з бригад З С У і виникла ініціатива «Жінки З С У». Наразі в об'єднанні понад сімсот родин, постійно долучаються, є нові анкети. Головна мета об'єднання – це підтримка один одного, тому що, як показала практика, це працює. Головне в пошуку зниклих безвісти, звісно ж, це робота структур, які дотичні до цих процесів. Але ми віримо і вважаємо, що віра – це найголовніше, що їх рятує в полоні. Ми намагаємося робити різні заходи на підтримку родин, тому що насправді жити в невизначеності дуже важко, їх потрібно підтримувати для того, щоб вони дочекалися.
Присутнім на акції був і представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Олександр Щербань. Він зазначив, що в будь-якому випадку безвісти зниклі воїни вважаються живими, тому пошукова робота триває постійно.
Зараз ворог дуже щільно приховує всю інформацію стосовно людини, яка зникає безвісті. На превеликий жаль, в більшості локацій, де зник наш військовослужбовець, вже під контролем противника. Також, коли наших військовослужбовців беруть в полон, Росія, скажімо так, дуже в малій кількості здійснює заходи відповідно міжнародного гуманітарного права і підтверджує в полоні через Червоний Хрест. Тому через оперативні заходи, через оперативну аналітичну роботу, через роботу розвідки нам вдається встановлювати наших людей, які стають. Тому ми, перше за все, кожен безвісті зниклий, ми вважаємо, що ця людина жива і вживаємо всі заходи пошуку як людини, яка жива і знаходиться в ворожому полоні. На жаль, також розглядається і трагічний розвиток ситуації, коли людина може бути загинула, але його, на жаль, тіло нашого героя залишилось, скажімо так, на підконтрольній до ворогу території. Ми також маємо певні домовленості. Ворог нам теж шукає ці локації, які йому вказали. Якщо там є тіло нашого героя, під час репатріаційних заходів нам їх передаються. Але ще раз повторюю, в будь-якому випадку ми шукаємо наших людей як живими.
Зі сльозами на очах та з надією в серці вони тримають в руках портрети своїх рідних бійців та влаштовують мирні акції в усіх куточках України, аби вкотре нагадати суспільству про тих, кого шукають роками.
Я розумію, що будуть із тих хлопців і на щиті, але ж я знаю, що багато є, особливо про свого чоловіка я знаю, місце знаходження і состояння, і ранення, яке має в полоні. І піврік був без сознання, там, в госпіталі лежав.
Я думаю, що Бог нам поможе, ми їх звідти витягнемо. Богу дякувати, Д Н К за два роки в нас немає збігу. Чекаємо на повернення наших рідних.
Ми всюди се звертаємо, усі, усі клопотання, всі заяви, завжди віримо, шукаємо, не втрачаємо віри, віримо, що він у полоні є, що нас почують, що хоч щось, якусь звісточку дізнаємося.
Ми надіємося, що ми, він повернеться, що ми його знайдемо і відстоюємо, і будемо відстоювати.
Я шукаю свого дядька Мар'янду Юрія Васильовича, який зник безвісти двадцять п'ятого, офіційно двадцять п'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року, а пішов на позицію двадцять другого, двадцять другого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року. сто перша бригада територіальної оборони, м, шістдесят дев'ятий батальйон, е, с-, е, другий взвод. Е, вийшов на позицію і, і зник. І ми вже дуже багато місяців, дуже багато днів чекаємо. Батько у нас більше нікого немає, тільки він. І тяжко так, і як правильно поступити, ми далі не знаємо, куди звертатися, як звертатися, де шукати. Ми його чекаємо, ми надіємося, що він живий, здоровий.
Анастасія Усик, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.